Говорять, але вона важлива. Створення військової поліції. Для чого це потрібно і що сьогодні сприяє або перешкоджає так чи інакше процесу створення цієї інституції, які завдання вона повинна вирішувати? Будь ласка.
Зараз закон про військову поліцію знаходиться на стадії завершення. Цей закон буде базуватися на законі про ВСП, військова служба правопорядку, та, яка зараз діє. Ну, ви, можливо, бачили там на блокпостах тощо. Військова поліція – це не ноу-хау, яке видумує українське законодавство. Військова поліція використовується дуже ефективно в странах НАТО, дуже багатьох странах Європейського Союзу, США. Військова поліція насамперед заточена на розслідування, акцентую увагу, воєнних злочинів. Цю функцію зараз також трапилось у масовості своєї використовує і виконує, вибачаюсь, Національна поліція України. Саме слідство Національної поліції України зробило все, щоб Путіну дали в міжнародному суді ордер. Зрозумійте, оцей ордер, як про який ви всі чули, це Національна поліція, головне слідче управління Національної поліції зібрало доказову базу. Але ви повинні розуміти, що у зв'язку з тим, що це не її функціональні обов'язки, саме військова поліція може збирати докази про всі злочини безпосередньо на лінії фронту. Саме військова поліція. Але, на жаль, зараз ми зіштовхнулися з складностями при формуванні даного закону. Це створення підрозділу слідчого. Саме слідчий підрозділ є фундаментальним для військової поліції. Тому що не може співробітник ДБР, слідчий ДБР або представник там Офісу Генерального прокурора тощо виїжджати безпосередньо на лінію фронту. Це може робити тільки військовий. Зараз, якщо цей закон буде прийнятий без слідчого підрозділу, це, ну, я вважаю, що це дуже ускладнить, а можливо і унеможливлює вообще весь орган, який створюється. Я вважаю, що зараз знайдуться експерти, які обоснують насамперед створення слідчого управління у військовій поліції. Я знаю точно, що представники ВСП зараз настають, наполягають на тому, щоб дана норма була внесена у закон. Якщо військової поліції не буде, хто б там що не казав, то ми не зможемо якісно збирати всі докази відносно агресії Російської Федерації. Тобто це буде, ну, якщо ми хотімо, щоб Путіна та все його оточення Гаага нас все ж таки засудила, нам потрібен цей орган, тому що саме він може ефективно зібрати всі докази, які зараз збирають несвойственні їм органи.
Дуже коротко, скажіть, будь ласка, це лише щодо злочинів росіян на лінії фронту?
Це, насамперед, це злочини росіян, безусловно, і це злочини, які скоюються внутрі Міністерства оборони. Оці всі скандали, які ви чули про розкрадання майна тощо, це все буде займатися...
Ну, і про завищені чи завищені ціни на деякі продукти туди-сюди не йдуть?
Все йде, все, що касається надбавок незаконних, використання нецільового призначення там пального тощо, хищення, злочини, які треба признавати, можуть і скоювати самі військовослужбовці. Весь цей комплекс – це огромний пласт, який буде займатися військова поліція. І без слідства вона цього не може зробити. Тобто ми создамо орган, який не буде ну, який буде безполезний. Тому так, це дуже важлива річ. Я сподіваюся, президент внесе даний закон у нормальному вигляді найближчим часом.
Я дуже коротко, ну, бо, скажімо, можуть бути випадки, коли, скажімо, військові вчиняють злочин проти військових, так, або хтось, як от на Одещині трапилося, військовий просто вимагав йому гроші платити там своїх підлеглих, 600 тисяч гривень, його затримали. А і тут вже питання виникає, що тоді в кожному, ну, принаймні батальйоні чи там вже на рівні бригади мають бути люди, там кілька людей, які будуть за цим стежити. Чи достатньо кадрів таких буде підготовлених, які зможуть виконувати це функціонально по всій протяжності фронту, ну а можливо і на другій, третій лінії. Будь ласка, якщо можна коротко, але цікаво.
Коротко, військова поліція – це 1,5% від всіх співробітників Міністерства оборони. Так, цього буде вистачати. Але я вважаю, що просто зараз йде якась нерозуміла ситуація і таке складається враження, що просто армії не хочуть давати своє слідство. Ну, це вже політика.
Ну що ж, будемо стежити за цією ситуацією і з вашою допомогою також. Дякую дуже вам, пане Денисе. Denis Yaroslavsky, командир підрозділу Збройних сил України. І також він входить до експертної групи Комітету нацбезпеки та розвідки. Це важлива тема і насправді дуже важливо, щоб люди не заангажовані працювали на лінії фронту і відстежували те, що робить ворог, бачачи це на власні очі. Ну і, звичайно, відстежували те, що відбуватиметься серед самих військових.